Everything you want, but you can't have. Number one regret, no take backs. The hole in your chest, that's payback. Payback, yeah, you better take that. You could call me selfish and critical, I could take the blame. Just like I could take a match and
Голкіпер Дмитро Анікін, 27-й номер, 16-й Антон Головня, 11-й капітан Артем Бублик, Маркелов, 6-й Роман Марченко, 7-й Ярослав Салига, головний тренер ФК Варіанс Олександр Андрієв, Нексус зі старту в рамці Євгенищук. А зараз, друзі, зелено-чорні забивають. Четверта хвилина. І Нексус виходить у лідери у цій зустрічі. Відзначається капітан номінальних гостей Віталій Троїцький з меж чужої штрафної площі вразив ударом низом кут воріт Варіанс. Олександр Виноградов, 14-й номер Роман Магда, 17-й Максим Турчин, 24-й Артем Бузач. У новому нашому чемпіонаті. І Нексус і Варіанс поступилися підопічні Олександра Андрієва. Давайте після цієї атаки, бо тут, друзі, Роман Магда, 14-й номер, подвоює перевагу колективу зелено-чорних 2-0. Нексус Варіанс, Роман Магда. Його взяття воріт.
That's just karma.
Головня. Головня вирізає передачу до штрафної. Продовжують обігруватися вони. Киричок і Турчин, Ярослав. Друга спроба доставити. І Бузаджи на м'ячі. Удар. Говорун. Марченко. Марченко в штрафній площі. Марченко і верхове рішення. Хороше рішення. Є завершення. Говорун з лівої рикошетить м'яч на штрафної площі. Продовжується атака. Головня видивляється. Видивляється. Говоруна тут пробиває. Від Євгена. Точне вкидання. Магда. Магда. В центрі виринає Ляшко. Тут відскок і направо. Сергій. Ляшко. Низом. Фіксує Анікін. Кононенко. Центром пас. Тут Головня і з лівої Головня.
Магда зліва. Марченко. Маркелов. Маркелов. Магда. А, з лівої Магда. Пробив. Киричок, і ось його шанс. Ярослав відіграє голкіпера і опиняється на газоні. Анікін фолить. За 2 хвилини до перерви. Жовта показана для 6 метрів Магда.
Стража.
Магда реалізує пенальті. І 3-0. І ще й в роздягальню проводить. Чекаємо сигналу. Маркелов. Маркелов пробив. Сергєєв. Сергєєв виривається на голкіпера. Костянтин Сергєєв. За 1,5 хвилини до перерви двічі забиває Нексус. Магда з пенальті. Зараз Костянтин Сергєєв із гри, друзі. 4-0 рахунок. Такий підсумок перший. Другий тайм, друзі, розпочався матчу третьої ліги між Нексусом та ФК Варіанс. 4-0 веде колектив Віталія. Як починали цю зустріч результативно, так вони і завершували результативно перший тайм. Віталій Троїцький, Роман Магда по голу до шостої хвилини, але тут, друзі, вже на першій хвилині по перерві влітає м'яч вже у ворота зелено-чорних. Стане рахунок 1-4. Варіанс зі стартом другого тайму відіграє одне взяття воріт після розіграшу направо.
На стандарт.
Головня. Зміщення Антона. Головня реагує голкіпер. Добивання і Марченко. Магда розганятиме атаку від зелено-чорних. Відзахищалися вони. І трохи подалі. Троїцький. Видивляється Ляшка. Ляшко. Троїцький. Троїцький. Анікін на виході. Виручає. Троїцький. Знайде удар. І тягне тут, друзі, Анікін. Удар від Ярослава Киричка. Нексус.
Троїцький зачепився і на Турчина продовжив. І ще один Головня направо. Рефері анонсує відкладений фол. Зліва є у ближній. Магда. Не встигатиме за ним тут суперник. Голкіпер лише може зарадити, але вже й не при справах Анікін. Кілька разів виручав він по ходу минулих хвилин ігрового часу. Зараз вихід віч-навіч. Нексус нарешті таки реалізує. І Роман Магда, 14-й номер, наносить точного удару уже 5-1 на користь колективу Віталія Троїцького. Головня. Праворуч. Салига. Салига в ноги опоненту грає. Помиляється Ярослав Салига. Завершальний удар. Неточний. Головня із власної починає прискорюватися. Доходить ближче до фіналу. І зараз Магда. Ривок до порожніх воріт і гол. Порожній Роман Магда, друзі. Покер робить сьогодні Роман Магда. Nexus Variants. 6-1. Кононенко. Кононенко через пас. Маркелов з гострого кута. Маркелов. Маркелов, друзі. Або ж Ніклас Фюлькрук. Das ist Маркелов. Відзначається 13-й номер Варіанс. 2-6 на табло.
А знову всяка
І ще Нексус вибігає Киричок, Магда і удар від Романа, друзі. Перформанс. Перформанс від Романа Магди у звітному турі. Сьогодні пентатрик від Романа Магди. 5 із 7 голів Нексуса забиває 14-й номер. А підсумкова звитяга Нексуса над Варіанс 7-2.
Struggling 'cause I'm all you have. You should know that's all in your head.